Народ, і я радий вас вітати на третій серії збірки Техномагія і Космос. Скорочено ТМК. Сьогодні в серії я почну крафтити вже перші механізми, так що сідайте поудобніше, заварте чайок, ну а я розпочинаю. Так, ну що, народ, перші механізми будемо крафтити. Якось в мене тут я до серії тут покопався в шахту, пішов, покопав ресурси, добув кучу ресурсів в шахті. Я не думаю, що було б вам цікаво дивитися, як я добуваю ресурси. Так що давайте зараз тут ми кремінь добудемо з гравію. Бо мені потрібно для механізмів деяких кремінь. Для дробителя з моду Industrial Craft. Я ось, як бачите, вже підготував всі механізми, які я планую скрафтити. Можливо, ми ще більше скрафтимо, ну, з базою я з моду Industrial Craft я підготував, так що давайте зараз ми почнемо крафтити все. Так, нам потрібен акумулятор, для цього нам потрібно це, тут нам потрібні пластини. Так, ну що, нам потрібен молот. Нам потрібен молот, для молота нам потрібні ось цього палки. Так, потрібно желізо нам. Так, давайте блоки зараз в желізо перекрафчуємо. Так, можна мідь теж перекрафтити в блоки міді в мідь. І олово також нам потрібно перекрафтити в мідь. Ой, олово, блоки олово, так. Крафтимо молот ми. Так, ось тако 5 желіза, 2 палки. Готовий молот у нас є. Крафтимо тепер ми пластини желіза, 3 штуки нам вистачить. І вложимо ще 2 желіза сюди, от так, замість молота треба молота забрати, і от сюди желізо, і ми получаємо кусачки. Так, де я зайшов так. У нас тепер є все готово. Так, можна цей верстат зламати, зараз його потрібно переробити, бо в цьому верстаті неудобно крафтити нам буде так. Крафтимо ми ось такий з термола, ось тінкера, перепутав, ну, назви однакові модів. Так, тепер нам потрібно скрафтити, що далі нам потрібно скрафтити, зараз нам потрібні пластини скрафтити. Давайте оці пічі зламаємо, нам вони все одно тут вже не потрібні будуть. Нам потрібно все одно буде і піч потрібна, і нам всі пічі не потрібні будуть. Так, крафтимо давайте зараз тут пластини ми ось такої, хоп, пластини готові. Так, і тепер нам ось такого потрібно, і сюди піч ложимо, хоп, тепер у нас готова ось така піч є. Желізна піч є у нас готова. Так, це теж ми ще ложимо, нам вона ще одна знадобиться по-любому. Це я знаю, так. І що нам не вистачає? Нам не вистачає основний корпус машини або пластини. А тут акумулятора нам не вистачає тільки все. Ну, фактично нам акумулятора не вистачає, бо основний корпус машини не буду крафтити, бо в мене є вже дві желізних печі. І тому, ну да. В принципі, там вигодно. Там ні туди, ні сюди. Однакова кількість потрібна нам буде желізних пластинів. Так, крафтимо ми, виходить, зараз акумулятор. Акумулятор готовий, можна декілька штук скрафтити. Чи ні? Ну ладно, так, беремо ось тако.
Крафтимо далі, нам потрібен екстрактор, бо у нас вже немає резини. Екстрактор нам допоможе генерувати резину. З одного латекса вийде 3 резини. Ну, кому я вам розповідаю, ви самі знаєте, що таке екстрактор. Так, генератор є у нас. Так, у мене є десь резина, так, діаманти можна взяти, в принципі, ось тако зараз. І зараз що мені потрібно? Мені потрібно зараз доски взяти, скрафтити сокиру мені потрібно зараз. У мене сокири немає. Так, давайте зараз зложимо сюди доски, ми блоки забираємо, крафтимо зараз діамантову сокиру. Так. Таку палку забрати, так, сюди положити. Де діамантова сокира готова. Так, палки сюди ложимо на місце їх, щоб вони нам тут не мішали. І давайте зараз тут десь на цього дерева все зрубаємо. Тут у нас в збірці стоїть, як ви знаєте, мод Treecapitator нам хорошо допомагає. Ви рубаєте просто одну цю штуку, і все дерево опадає повністю. Так, зараз давайте це дерево теж зрубаємо. Зараз нарубаю дерева і повернусь до вас. Так, ну що, давайте зараз скрафтимо 4 екрани, нам потрібно 4 штуки. Так, ось так, в принципі, готово. Кран готовий. Так, беремо тепер ми ось так робимо. І, в принципі, все. Такого. О, так, нам потрібна тут електросхема. Так, для цієї електросхеми нам потрібні провода. У мене є 7 алюмінієвих олов'яних проводів, нам потрібно з них зараз зняти резину. У мене не вистачає резини. Так, можна тако взяти нож кусачками, зняти резину і молотом тако зламати. Так, це буде швидше. Так, треба. От в мене фул інвентар, я ненавиджу на таких збірках потрібно. Так, крафтимо ми зараз провода тут. Так, вугілля потрібно забрати, в мене місця вже не вистачає. На таких збірках потрібно грати з Applied Energistics або з такими модами, які додають якраз то ME схеми якісь. Немає ME схеми, ME системи і все. Просто я не можу напросто без ME системи на таких збірках грати. В наступній четвертій серії нам потрібно вже буде зайнятися ME системою, бо у нас немає ME системи. Зараз я просто не можу. Фу інвентар, ось цього просто немає місця в інвентарі. Треба буде, да, скрафтити ME систему. В наступній четвертій серії ми цим займемось. Так що да. Так, зараз давайте скрафтимо ми провода. У мене тут ще ось треба 3 цегли вложити резини. Так, і ось так у нас готові провода. Тепер ми крафтимо, зараз ми електросхему скрафтимо. Я міг базову електросхему скрафтити тут з механізму, але в мене немає спеціально для цього потрібен сам механізм, з моду механізм скрафтити. Так, екстрактор готовий. Так, давайте зараз молот ще одного скрафтимо, я там вже все поставив. Зараз ось тако беремо, проводами можна зараз поки що підключити такого. Правда, буде бити, але нічого страшного, ми скоро їх там переробимо, ізолюємо або з мод Механізми використаємо провода, щоб у нас енергія була і для Industrial Craft підходила, для Thermal Expansion підходила, для Ender IO підходила, коротше, для всіх модів підходила енергія. Потрібно провода з моду просто механізм використовувати. І вони просто-напросто ще й не зриваються. По ним можна подати скільки багато енергії. Так, давайте зараз то ми зараз то забираємо цю резину, яка у нас тут скільки? 12 штук назбирали. Так, у мене, в принципі, да, 12 штук, бо у мене вже більше немає чим їх збирати. Так, зараз давайте закидаємо в екстрактор резину. Вона зараз все переробиться, там буде їх 3 штуки. Ну, з одного латексу вийде 3 штуки. 3 резини, так. Що, давайте зараз чекаємо. Ну, в принципі, потрібно поспати. Зараз скоро вже ніч буде, потрібно поспати, встигнути. Так що, да. Так, все, спимо, поки моби не заспавнились, бо я не хочу, щоб тут мою базу кріпери підірвали. Так, в принципі, це у нас готово. Так, що тут? О, вже 6 штук є. На одну електросхему у нас якраз то є зараз. На одну електросхему, ну, ми можемо скрафтити. Так, крафтимо електропіч. Ми зможемо вже плавити все в ній. Так, ставимо тут. Я погано поставив екстрактор не там, де треба. Так, я вам я не можу. Так, давайте дробитель скрафтимо. І не один мені потрібен, він мені декілька їх штук потрібно. Так, давайте. Да, треба десь зараз ключа ще скрафтити з бронзи. Щоб скрафтити, якраз пересунути електропіч і замість екстрактора поставити дробитель. Бо треба два дробителя, щоб дробитель був біля електропічі. Можна було налаштувати там, ну, зробити легкі такі міні-автокрафти. Можна рахувати так, що це будуть міні-автокрафти. Так. В принципі, так, компресор готовий. Ставимо його сюди. Зараз це потрібно підключити. У мене є ізолірований провід, але можна, в принципі, зараз скрафтити. Да, потрібно скрафтити зараз провода. Так, і металоформовочна машина разом з ключем готова. Так, получається, дробителя знімаємо, ставимо сюди металоформовочну машину, сюди дробитель, сюди екстрактор. <clears throat> Так, все готово. В принципі, можна буде ще одну потім електропіч скрафтити, але давайте зараз скрафтимо бедбокс, просте хранилище самого першого рівню. Так, і що у нас тепер енергія сюди збирається? Так, в принципі, що нам потрібно? Можна оці провода використати зараз ось цього нам оцього резину. Так, давайте зараз візьмемо кусачки, знімемо з них всю цю резину з мідних проводів. І зараз ми цю резину всю причіпимо на оті провода. Так, в принципі, все. Готово. Так, перші механізми, в принципі, можна рахувати, що готові. Так.
Що далі робимо? Далі потрібно, напевно, нам <clears throat> Applied зайнятися буде в наступній серії, якраз там в четвертій наступній серії ми займемося Applied Energistics модом, бо в мене немає куди оце все дівати. Потрібно буде в ME систему, щоб це все було в ME системі, нам потрібно буде зробити так. Так, у нас є ось всі механізми, але їх мало. Можливо, ще зараз скрафтимо зараз якісь механізми, бо я так розумію, що у нас хронометраж відео дуже малий від тих 10 хвилин, які будуть дуже мало буде. Я думаю, що того, що я назнімав, тут вийде на хвилин 10. Так що давайте зараз, напевно, термолом займемось. Так, термол. <clears throat> І скрафтимо зараз прості такі механізми два з термола, це виходить Redstone, і виходить, нам потрібна Redstone піч і измельчитель, дробитель, коротше, да. Індукціонна піч нам потрібна замість Redstone пічі, потрібно індукціонну плавильню скрафтити нам буде. Так що, да, і пульвізатор скрафтимо. Так, в принципі, цього два механізми нам потрібно з моду термол скрафтити. Зараз давайте поспимо. Скрафтимо ці два механізми, бо я так розумію, що мені хронометражу не вистачить, там скільки я назнімав, то на хвилин 10 буде. Так що потрібно зараз ще додати більше хоча б хвилин, щоб було, не знаю, хвилин, щоб хоча б 18-15 було хронометражу, бо 10 хвилин це дуже мало часу для цього відео. Так що да, так, можна, в принципі, нам як зараз треба, я не знаю, як нам потрібно зараз буде якось ці механізми з моду термол, якось треба буде їх запітати. Бо до них потрібно RF енергію, а EU енергія, яку нас виробляє генератор наш з моду Industrial Craft, не підходить EU енергія, їм потрібна RF енергія. Так що або з моду механізм, або зараз ми. Я не пам'ятаю, на цих версіях повинно теж працювати така схема, як зараз. Так, пульвізатор готовий. Для цієї штуки нам потрібен інвар. А інвар як він крафтиться? Йо-моє, важко буде, напевно, скрафтити. На цій версії теж повинно працювати за допомогою Immersive Engineering, повинно працювати якраз то конвертація енергії. Бо на старих версіях на 1.7.10 я пам'ятаю, що я грав на серверах на версії 1.7.10 з цими модами усіма, і я якраз то з моду Industrial Craft якраз все це переробляв. Але так що у нас тут не виходить зараз так зробити. Потрібно зараз нам тут якраз то зайнятися модом механізм. Зараз ми з механізму будемо все це запітувати модом механізм. Бо на цій версії не працюють такі штуки, як якраз то так не виходить нам енергію конвертувати. Ну нічого, будемо конвертувати ми зараз з моду до Через мод і механізм будемо конвертувати. Я це вже все скрафтив, як ви бачите. Хранилище енергії скрафтив базового рівню, скрафтив ой, механізм, я забув, як він, металургійний наповнювач, здається, він називається. І все, у нас тут потрібно зараз виходи налаштувати. Так, вихід налаштований і все, енергія йде сюди. Так, тепер у нас пульверизатор буде працювати. Ми зможемо переробляти всі ресурси в ньому, які нам будуть потрібні, які можна буде в ньому переробити, але в ньому, здається, можна всі ресурси переробити. Це не так, як у моді Industrial Craft, що дробитель він не передробить усі руди. Він не а цей теж, здається, не всі теж передробляє. Ну, коротше, да. Потім розберемось, як крафтиться інвар. Інвар — це у нас сплав, а як. Можна через індекс, можна через тінкер виляти, в принципі, або якраз то все зробити за допомогою всяких оцього передроблених частинок. Так, дробимо 4 желіза, нам потрібно, ну, получиться 4 желіза, бо 2 желіза і 1 інвар у нас якраз то зараз вийде 8 інвару. По ідеї. Я забув, скільки там виходить. Ну, по ідеї 4 і 4. 4 виходить. Так, беремо давайте драконє м'ясо беремо. У мене вже їжа закінчилась. Потрібно щось з їжею на цій збірці робити. З їжею треба. Тут їжа взагалі по 3. Продумано. Ну ладно, так, 6 штук. В принципі, нам вистачить на одну шестерню. Так, і беремо, що нам виходить потрібно. Нам оці всі штуки потрібні. Зараз давайте забираємо тут інвар у нас є. Так, інвар. Інвар 4 штуки забираємо зараз. Четверта штука, все готово. Так, тут є у нас, ага. Так, я не сюди зайшов, треба сюди зайти. Так, заходимо сюди, крафтимо інвар в шестерню. І що нам потрібно? Нам потрібно, ага, нам цю катушку потрібно скрафтити. У нас вона є, в принципі, готова скрафчена. Скрафтимо ми індукційну плавільню. Так. Ага, все готово. Тепер її так само потрібно підключити нам зараз якось. Тут ми давайте зараз тут. Ой, больно б'ють ці провода. Так, давайте отако зараз то перепідключимо зараз все. Так. Зараз потрібно їх перепідключити. Те усі. Так, оцьому можна, в принципі, попробувати. Якась з них штука повинна більше приймати. Я не пам'ятаю, я просто з модом Immersive Engineering давно не грав, і я просто не розумію, як він працює нормально. Так, ага, цього, скоріш всього, вони не передають. А ну, давайте щось сюди закинемо, нехай передробить.
І енергія сюди не поступає. Сюди енергія не йде в нас, да? Да. Тоді ми відключаємо оцього, получається, бо виходи налаштовані. Наверх вони повинні, да. Так що ставимо оцього інші провода, ми оцього ж ставимо штуки. В наступній треба серії буде якийсь скрафтити з моду механізм труби і ними все підключити, бо цими якраз то оцими релешками з моду Immersive Engineering ми далеко не заїдемо на них. І проводами з Industrial Craft ми теж далеко не заїдемо. Потрібно буде нам з моду механізм все крафтити. А з термотруби ми теж не зможемо з ними просто співпрацювати, вони не будуть з модом Industrial Craft. Нам потрібно зараз буде все на механізмі зав'язано. Так, зараз треба тако підключаємо і енергія. Чому не йде? Налаштувати виходи потрібно. Так, це оцей вихід чи ні? Так, все, налаштував, я все правильно зробив. Тут є енергія, тут є енергія, все. Ой-ой-ой, провода больно б'ються, йо-моє. Так, ладно. Так, ну ось і перші механізми. Так, я загорівся. Так, ну що, народ. Ось і перші механізми в нас готові. На цьому можна, в принципі, це відео вже закінчувати. Перші механізми я скрафтив. Це так що давайте. На цьому я буду вже закінчувати цю третю серію збірки ТМК, Техномагії і Космос. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. Усі ссылки знаходяться в описі під цим відео. На наступній в четвертій серії я буду крафтити вже ME систему з моду Applied Energistics. Так що всім бувайте, бувайте, бувайте. До нової зустрічі. Скоро зустрінемось.